Бо виходить так, що ви чуєте, що вам говорять, що метр теплої підлоги коштує там 250 або 350 гривень за квадрат. І починається. Труба окремо, тобто весь матеріал рахується окремо. Приїжджає майстер вкладати пінополістирол. Він вам розказує, що в 250 гривень входить в укладання пінополістиролу. У вас основа не підготовлена правильно, її треба додатково підготувати. Це додатково. Шафки колекторні додатково. Якщо їх треба вштробити в стіну, додатково. Відвід від шафок колекторних в паливну або в технічне приміщення також додатково. І потім оце от починається набірна така історія, розумієте? Там, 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 все починається з 250 гривень, то, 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 то. Загально потім виходить в певну суму. Я розумію, для чого хлопці говорять 250 або 350. Напевно, це для того, що є така опція, що матеріали ваші, тобто ви закуповуєте самостійно всі матеріали, а хлопці приїжджають і роблять тільки роботу, тільки беруть за роботу. Я знаю багатьох таких хлопців, я абсолютно нормально до того відношусь, спокійно. Це не наша історія. Ми принципово так не працюємо. Ні з опаленням, ні з вентиляцією, ні з кондиціонуванням. Ми працюємо тільки в комплексі. Якщо ми робимо опалення, все в комплексі, і робота, і наші матеріали, і обладнання. І по кондиціонуванню так само, і по вентиляції. Ми, в принципі, не працюємо роздільними методами, тому і говоримо одразу вартість за комплекс робіт під ключ, а не розділяємо якісь моменти. Ось і вся філософія нашої роботи.